Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Hyundai Getz дві тисячі четвертого року випуску з бензиновим двигуном один і три, механікою та переднім приводом, друзі. Автомобіль візуально виглядає досить непогано. Гарний колір. З технічного боку все у повному порядку, все працює, кондиціонер працює. Гарненький зелений колір. Скло все по колу оригінальне. Салончик у непоганому стані. Темно-синій колір. сто дев'яносто і трішечки пробіг у нас, магнітолка, кондиціонер, чотири електросклопідйомника, електродзеркала, задній ряд сидінь також чистенький та ціленький, потолочок у непоганому стані. Друзі, технічно автомобіль сів та поїхав. Придбати його ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.